Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з чечевиці, помідорами та болгарським перцем. Нам знадобиться триста п'ятдесят грам вже відвареної чечевиці, двісті п'ятдесят грам помідорів, три-чотири варених яйця, один солодкий перець. У мене маса десь приблизно сто п'ятдесят грам, зелень петрушки, ви можете використати вашу улюблену зелень. Також знадобиться один-два зубчики часнику, а для заправки знадобиться майонез. Тепер наріжу всі інгредієнти. Перець наріжу соломкою, помідори скибочками, а яйця кубиком. До нарізаних інгредієнтів додаю вичавлений часник і додаю відварену чечевицю, заправляю салат майонезом і готово. Салат готовий, смачний та корисний. Здавалось би, начебто з таких простих інгредієнтів можна приготувати таку смакоту. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.